Сьогодні покажу, як я готую картопляне рагу з м'ясом. Спочатку в казан закидаю крупно нарізану підчеревину, підсмажую на великому вогні. Нарізану цибулю великими шматками теж смажу і додаю коріандр та розмарин. Поки цибуля рум'яниться, нарізаю крупно моркву та капусту і додаю до загальної маси. І наливаю 1 стакан води. Слідом томатна паста. Спеції та картопля. І тушкую під кришкою 40 хвилин. Далі додаю кріп та часник. Коли картопля вже зварена, додаю сметану і вимикаю. Смачного!